Друзі, вітаю! Прийшла така монетка від підписника. Купив я в нього її через Віоліті. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, штамп один А К. Виготовлена з латуні з поворотом у десять градусів. А А К — це крупний гурт, друзі, в кінці К. Ціна такої монетки на аукціоні на сьогоднішній день один-два долари, в залежності від стану самої монетки та повороту, наскільки він зміщений аверс до реверсу. Реверс стандартний, напис п'ятдесят копійок, по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. А аверс, внизу дата, по центру тризуб, напис Україна вверху і по боках колося пшениці та листя каштану. Якщо є такого типу монетки, можете скидати на пошту, можете в коментарях залишити ссылку на сайті Віоліті на ваш лот. Я обов'язково його передивлюся, і якщо він цікавий і такого типу, я його куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.